Рада вітати вас на своєму каналі. Я ведичний астролог Анюта Ткаченко, і сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливий астрологічний і астрономічний транзит. Це про перехід кармічних вузлів Раху та Кету. Але спочатку давайте поговоримо, що таке взагалі ведична астрологія, щоб у вас трошечки якби було розуміння. Дивіться, в нашому сучасному житті є два такі ну, дуже розвинені якби направлення. Це ведична астрологія, да, і це сучасна астрологія, яка іспользує в своїх розрахунках тропічний знак. І це говорить про те, що згідно цих розрахунків сонце на весняне рівноденство завжди повертається в ту саму точку. Ми більшості людей себе прираховуємо, рахуємо тим знаком, який є західна астрологія. Наприклад, якщо ви народилися там, ну, в якомусь місяці, сонце в кожному місяці стоїть, верніше, в кожному знакі стоїть цілий місяць, і ви себе рахуєте тим знаком. Що таке джоті, що таке ведична астрологія? Ведична астрологія, на відміну від західної астрології, це місячна, і вона прив'язана до місяця. Якщо сонце йде в одному знакі місяць, то луна в одному знакі стоїть буквально 2,5 якби дня. Тобто, ну, досить-досить швидко вона рухається по всьому зодіакальному кругу. Тому ведична астрологія – це сидеричний знак, вона враховує здвиг нашої земної осі і говорить про те, що наші планети, вони не стоять на місці, вони з часом постійно якби зміщуються, і є відмінність в положеннях якби планет, десь різниця в середньому місяць, того що західна не вчитує цю аянамшу, да, земної осі, яка є майже 23 градуса 52 минути. Тому різниця між західною і ведичною в тому, що різна система координат, от, ну і різне якби бачення тих чи інших якби положень, да? Тому що, наприклад, ведична астрологія, вона є таким ну, Прародителем всіх якби астрологій, які є на сьогоднішній день якби сучасні. Да? Їй більше 5000 років, її для нас залишили ну, такі дуже ведичні якби астрологи, мудреці. Да? Вона записана для нас в ведичних трактатах, які є апоруше, які писалися під диктовку Богом, як і всі якби ведичні знання, да, всіма рішами, і в такому стані медитації. Отак от до нас прийшли якби ці знання, а вже із цих знань пішло дуже багато різних якби таких, ну, відвітлень в плані різних астрологій. Тому ведична астрологія – це астрологія, яка прив'язана до сидеричного знаку і до місяця, та, бо вона місячна астрологія. Чому ще мудреці раніше звертали увагу саме на положення місяця? Бо місяць – це наш розум, да, наші емоції, і по людині можна було набагато більше сказати, коли ми знаємо, в якому знакі стоїть його луна, в якій накшатрі. Да? Наприклад, коли я була вже не один раз якби в Індії, і цього разу була, в мене був такий, ну, скажімо, тур навколо планет, навколо храмів всіх 9 якби планет. То там, коли ви приходите в храм, ніхто не питає, там, ну, який ваш висхідний знак, чи в якому там місяці ви народилися, чи ще щось. Питають просто вашу накшатру. Тобто, де на момент вашого народження знаходилася луна, в якій накшатрі. І все, і такий астролог, він про вас скаже стільки, що <laughs> ніхто вам ще скільки про себе нічого не говорив. Окрім того, всі 12 знаків на протязі дня восходять, тобто кожного дня народжуються абсолютно всі знаки зодіака. Тепер давайте поговоримо про те, що ж таке кармічні вузли. В ведичній астрології їм приділяють дуже велику увагу, бо це кармічна ось, дивлячись на яку ми можемо сказати, навіщо ми прийшли в цьому тілі, в це якби життя. Кармічна ось – це наші, там, де в нас знаходиться якби раху, да, це наші нереалізовані бажання з минулого. Там, де знаходиться кету, це та сфера, де ми вже в минулому житті отримали досить якби, ну, непоганий якби досвід. Тому по знаходженню в вашій карті кармічних вузлів ми дивимося ваше призначення, вашу реалізацію на це життя. Інколи Одна консультація астролога може повністю змінити ваше життя, бо, знаєте, ми всі з вами в дитинстві, ну, до чогось такого прагнули, ми хотіли бути, там, мати якісь якби професії. Але коли ми з вами виростаємо, ми трошечки забуваємо про те, навіщо ми сюди якби прийшли. І тоді ми йдемо туди, куди або батьки сказали, або куди батьків грошей хватило і так далі. Так от, кармічні вузли – це така велика допомога, дуже часто приходять на консультацію батьки, особливо батьки випускників з випускниками, да, щоб по цих кармічних вузлах подивитися, ну, все-таки призначення своєї дитини і правильно її направити на той шлях, щоб не було так, що вона відучилася, а працювати в цій професії якби не хоче. Тому кармічні вузли, вони показують нам, навіщо ми прийшли, ким ми можемо бути, в якій сфері ми можемо реалізовуватися, які в нас є ну, допоміжні такі функції для реалізації всіх наших оцих якби важливих якби моментів в житті. Тому знати свої кармічні вузли, ну, це дуже велике щастя, бо ви зможете тоді розвиватися в, знаєте, як то кажуть, в тій сфері, яку ви запланували, ну, в цьому житті, якби, да? Взагалі, що таке кармічна ось, як вона впливає, коли вона ще, ну, не тільки в вашому положенні, якби, да, в карті, а вона ж, ми ж коли народилися, зірки там якось стояли. Потім ми собі далі живемо, а зірки, вони, планети, зірки, вони ходять, якби далі продовжують свій рух. Так от дивіться, кармічна ось, вона змінює своє положення кожні 1,5 року, раз в 18 місяців. Зміна цієї осі завжди веде за собою якісь великі зміни в всесвіті, в вашому особистому, в країнах, того що це той аспект, який дуже-дуже якби важливий. І історія кармічних вузлів, як вони якби з'явилися. Взагалі, ведична астрологія, вона дуже-дуже багата різними такими, знаєте, історіями. Все дуже цікаво, все дуже зрозуміло, обосновано, дуже-дуже багато фактів. Так от, <laughs> Дуже багато років, коли ще була інша юга, не така, як ми з вами зараз живемо, да? Є чотири юги, ми живемо з вами четверту. А коли ще тільки створювався цей світ, дуже багато ішло таких, знаєте, ну, можна сказати, конфліктів, якби, да? Але боги і демони, вони завжди якби воювали. Вони воюють і досі, якби, да, якщо ми <laughs> подивимося в навколишньому світі. І так було завжди. І боги і демони воювали, і вони втомилися вже дуже якби воювати, і прийшли і ті, і ті до Творця, до Трімурті, да, згідно ведичної астрології, Бог, він проявляється в трьох таких основних енергіях, да, в трьох гунах матеріальної природи, і кожна гуна представлена певною такою аватаром, якби іпостасією Бога. І попросили, щоб в них був якийсь такий, щоб їм дали якби безсмертя. Боги сказали: нема проблем, ідіть, пахтайте океан. Пахтання океану, ну, ви розумієте, що всі ці якби історії, вони, якщо переводити їх на сучасний такий язик, да, це все така, ну, аналогія, як наші там якості, з якими ми боремося, від яких ми ізбавляємося. Точно так же це все якби в цих всіх міфах і легендах. Так от боги і демони прийшли і сказали, що дай нам напиток, на такий, ну, якийсь чудодійний засіб, який буде нас робити безсмертними. І боги сказали: пахтайте океан, да? І демони, і боги встали в один ряд. Бог, один із аватарів Бога, да, він був черепахою, він ліг, щоб оцю таку якби вірьовкою послужив якби змій Васуки, і вони почали якби його взбалтувати. І з цього океана вийшло у всесвіт дуже багато різних таких чудодійних створінь, да, в тому числі богиня Лакшмі, яку в більшості всі знають, яка відповідає за любов, за багатство, за процвітання. І вийшов кувшинчик якби із Амрітою. Там є ціла велика якби історія, як хто його виніс, хто його якби потім переносив, але боги захотіли обманути демонів, да, і не дати їм цього божественного нектару, і вони вирішили таким, знаєте, ну, неправдивим способом заволодіти така дуже красива жінка Мохіні, вона на всіх демонів поїла сомою, такий нектар божественний, ну як вино, да? І вони всі сп'яніли і забулися за це. І був один єдиний демон, Сварбхана його звали, яке в нього було дуже велике, він обладав дуже великим таким розліччям. І цей демон, він не піддався чарам Мохіні, і він став в чергу за цією амрітою і встиг зробити один глоток. І Сонце і Луна побачили, що він передітий демон в Бога, да? Сказали цьому богові Вішну, і він розсердився і своєю сударшана чакрою запустив і відрубив йому голову. І так демон Сварбхана перетворився на голову і хвіст. Да? І так з'явилася така історія, як з'явилися два кармічні узла Раху і Кету. Звичайно, що це все, ну, як я вже вам сказала, що в Ведах дуже багато таких якби історій, але вони всі, ну, якщо це якби вглублятися, вони всі пояснюються, як це є в нашому сьогоднішньому сьогоденні, якби, да? Бо все це, ну, алегорично, якби, да, так би, символами такими всі ці якби легенди. От. Тому Раху – це у нас голова якби демона, а Кету – дракон. Тепер ви знаєте історію, як з'явилися якби Раху і Кету. І от оця кармічна ось, вона поступово раз на 1,5 року змінює свій знак, і кінець травня по 25, 11, 26 у нас Раху переходить в знак Водолія, він являється соуправителем якби знака Водолія, йому там досить непогано, і він принесе колосальні зміни в технологіях, в розвитку і ще в багатьох якби дуже речах. А Кету переходить в нас в знак Лева. Лев – це про его, про гордість, про владу. І дуже цікава комбінація, як Кету буде нашу цю якби владу приводити, як то кажуть, до почуттів. Тому така от зміна транзита, в когось цей транзит, в кого хто народився, і в нього було таке саме положення, то в нього на натальне положення зайде транзитне положення, і в таких людей взагалі дуже буде багато якби змін. Взагалі, ну, любий такий транзит, він ну, якби за собою вліче якби дуже багато різних якби змін, тому Я впевнена, що в житті кожної людини ви побачите, як сфера якоїсь вашої діяльності буде активно якби мінятися. Чому важливо знати свій гороскоп на цей транзит? Дивіться, коли оці кармічні вузли, я вам сказала, що Раху – це те, там, де ми в натальній карті, там, де ми маємо реалізуватися, але помимо натального раху, да, у нас є ще транзитна, тобто, як то кажуть, таке задача на 1,5 року. Так от, коли ви знаєте своє положення, своїх якби транзитів, ви можете не впустити цей час і реалізуватися по цій сфері, яка саме зараз вам актуальна, бо так стали планети, і вони будуть вам там допомагати. Наприклад, ви хочете зайнятися бізнесом, так? Ви, ну, або розумієтеся на ведичній астрології, або йдете якби до астролога, і коли планети або наближаються до цього дому, або переходять, вони, Раху він перекладається як захватчик такий, знаєте, і вони вже захватують нашу свідомість, і, знаєте, ми так жили-жили, в нас була одна якась ціль. Тут переходить Раху і Кету, і ми так повертаємося, і в нас вже якась якби інша ціль. Так буває досить часто. І ви приходите до астролога, у вас вже є якісь там певні свої якби думки, і у вас, наприклад, Раху перейшов там в ваш 10-й дім. Да? І астролог вам говорить, що вам зараз дуже добре зайнятися кар'єрою своєю, репутацією, соціальною реалізацією. Раху буде вас тягнути. А ви, наприклад, не прийшли до астролога і надумали собі в цей період там, вийти заміж, народити якби дитину. І ви втрачаєте свої сили, виходите на якісь там побачення, да? Виходите там, або якщо ви там вже якби, ну, заміжня чи одружений, якби, да? Хочете якби дитину, а у вас не виходить. Чому? Бо є в Ведах улюблена моя фраза, я її дуже люблю, бо вона, знаєте, кругом дуже актуальна. Кала де шапатра. Всьому своє місто, час і обставини. І якщо ви прийшли, і вам астролог каже, зараз ну, не час для дитини, бо ви просто втратите час. Ви маєте розуміти, що все в нашому житті, народження дітей, коли ми одружуємося, коли ми розвиваємося в бізнесі, коли ми там щось будуємо, займаємося здоров'ям, або взагалі уходимо десь, ну, в якийсь такий, знаєте, отрічення на певний якби час. Всьому свій час. І цей час, його диктують якби наші індивідуальні періоди, да? Є в ведичній астрології такі періоди, які називаються Махадаша, Антардаша, Пратянтардаша, да, тобто такі планетарні періоди. Так от, все в нашому житті диктують планетарні періоди і транзити. Особливо, коли ці транзити там і змішуються із нашими якби планетами. Ви приходите на консультацію, астролог вам каже: ні, ви знаєте, зараз цю думку залиште, от вам зараз треба те, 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 а коли от у вас включиться той чи інший період і такий транзит, то, будь ласка, там одружуйтеся, займайтеся дітьми і так далі. Тоді вам буде Всесвіт допомагати, бо це час для цього. Дуже часто так буває, що коли, знаєте, ну, люди приходять і кажуть, що там, ну, вже в них є одна дитина, якби, да, приходять там дуже багато років в них не виходить, якби, народити другу дитину. А оцих таких періодів в вашій натальній карті, в когось їх дуже багато, бо по-своєму в його період народження стояли планети, і знаєте, ця жінка, вона там народжує 10 років, як то кажуть, підряд, да? А хтось народив раз і все. І так стоять планети, що більше той дом, ну, дуже рідко якби включається, а для того, щоб народити дитину, там має бути певна комбінація планет, аспектів Юпітера, транзита і так далі, Юпітера і Сатурна. І так буває дуже рідко. І люди хочуть, але можливостей немає. Так от для того, щоб ви завжди знали свої можливості, дуже добре знати свій гороскоп на цей транзит, на інші планети. Якби, да, в нас ця весна, вона дуже багата на зміну транзитів. У нас Сатурн змінив свою кармічну ось, Юпітер змінив, і Раху з Кету завершують ці великі зміни. І вже вони як ось перейдуть, якби, да, по одній системі вони переходять 18-го, а по іншій системі 29-го. Ну, в залежності, астрологи используют разные системы, да, есть истинное положение узлов, от, і є середнє, в залежності від цього положення дата трошечки відрізняється. Тому в будь-якому случаї це кінець травня, якби, да, ну, в середньому завершення, якби, да, і почнуться дуже-дуже великі зміни. Да? Тобто всі планети вже, які перейшли перед цим, вони вже набрали сили, кармічна ось завершає цей переход, і світ починає дуже змінюватися. І якщо вам цікаво більш детальніше, то для того, щоб оце незнання не привело вас до втрати часу, бо якщо ви не знаєте, де ваш цей транзит і чим вам треба займатися найближчі 1,5 роки, то ви можете його втратити на те, що зараз вам зовсім не актуально. Тому якщо вам цікаво більш детальніше, то посилання на більш детальну інформацію про цей перехід буде в описі.
Я була дуже рада бути вам корисною. Бережіть себе та своїх близьких, і я бажаю вам завжди, щоб зірки вели вас під руки, а не тягли за волосся. Тоді ваше життя буде набагато цікавіше, яскравіше і щасливіше.